Я пригадую свій 2004 рік, коли я керував Національним банком. І в мене дійшов курс до 10, в Донецьку принаймні. І в мене громили банкомати, і стояли черги, зночі займали черги для того, щоб зняти депозити. Але за 2,5 тижні ми все поставили на місце. І нема жодного українця, який у 2004 році поставив депозит і не вернув. Нема жодного українця, який у 2004 році поміняв долари, коли я сказав, не міняйте долари по 8, вони будуть по 5. І через 3 тижні вони стали дійсно по 5, скаже, що це неправда.
Минули президентські вибори. Яценюка призначають заступником голови Одеської обладміністрації. Саме там він не з чужих слів, а сам на сам стикається із проблемами регіонального управління. Але вже у вересні Яценюка запрошують міністром економіки України в уряді Юрія Єханурова. Яценюк реорганізує Мінекономіки у потужну структуру.
Вот я когда был министром экономики, на подсознательном уровне я начал возобновлять госплан. У меня фактически там за полгода в Министерство экономики вернулось все. Госрезерв – раз, Госстандарт – два, агентство по банкротству – три, значит, Госкомпредпринимательство – 4. То есть, ну, началось натягивание функций. У меня идея была только одна – возобновить реальное влияние на процесс.
Яценюк практично завершує переговори по СОТ. Також завдяки його зусиллям США знімають поправку Джексона Веніка, яка обмежувала торгівлю між державами. А Україна отримує два статуси країни з ринковою економікою від ЄС та Америки. Тоді ж Яценюк приймає участь у російсько-українських міжурядових переговорах, зустрічається з Путіним і єдиний з української сторони виступає проти перегляду газових угод.
2005 рік. В Україні була угода міжурядова між Україною і Росією про те, що Росія поставляє Україні газ по 50 доларів. Ця угода закінчувалася у 2009 році включно. Тобто ми повинні були отримувати газ від росіян по 50 доларів, в тому числі і в цьому році. Я міністр економіки у 2005-2006 році. Росіяни підняли шкандаль. Я виступаю на телебаченні, на засіданні уряду. Звертаюся до президента, до прем'єра і кажу, не підписуйте з Росією ніяких нових угод. У нас є угода. Якщо Росії не підходить ця угода, якщо вона проти виконання міжурядової угоди, хай йде в суд. Хай йде судиться з Україною. Що ми маємо платити за те, що ми купуємо по 50 доларів, 250? Я не розумію такого бізнесу.
Ідеї Яценюка, проте, підтримки не знаходять. Він намагається зробити із міністерства ефективний механізм економічної політики, але зрештою розуміє, саме цієї економічної політики у держави якраз і немає.
Где страна, которая производит? Где страна, которая влияет на Европу? Где страна, которая имеет свое место в мире? Индустриализация – это первая задача. Вторая задача – это промышленное село. Промышленное крупнотоварное сельское хозяйство. Мы обязаны накормить себя, мы обязаны завоевать внешние рынки. Третья задача – это то, что касается нас с вами. Здоровая и образованная нация. Это мы, которых еще в 91 году было 52 миллиона, а сегодня только 46. Это мы, которые стареем, болеем и вымираем. Четвертая задача – это задача боеспособной армии. Нет ни одной страны в мире, которая может считать себя сильной, и у нее нет собственных вооруженных сил. Поэтому Украина обязана сформировать сильные вооруженные силы. Не через присоединение к одному или другому альянсу, а исключительно через собственные боеспособные подразделения, исключительно через воспитание патриотического духа, исключительно через модернизацию собственных вооружений. Страна требует четко поставленных целей. Тех целей, которые я не увидел ни у одного своего политического оппонента. Я ставлю 4 цели для страны, которые являются безальтернативными для того, чтобы мы все-таки имели сильное государство, для того, чтобы мы имели свое государство.
У серпні 2006-го в Україні новий прем'єр-міністр. Керівником уряду вдруге стає Віктор Янукович. У цей же час Арсенія Яценюка запрошують на роботу до секретаріату президента. Яценюк – перший заступник голови. Його завданням стали співробітництво з Кабінетом міністрів, контроль за дотриманням прав громадян і законності в роботі Служби безпеки України. Згодом Яценюк представляє президентські законопроекти у Верховній Раді. Він поклав кілька місяців на те, аби змусити уряд скоригувати держбюджет 2007 року та поліпшити соціальні стандарти. І йому це вдалося.
Мы совместно будем исправлять все те ошибки, которые длятся на протяжении 18 лет. Преступные ошибки. Я это очень четко хочу сказать. Мы так и не выбрали пути, по которому идем. Нам его постоянно предлагали. Мы постоянно стояли на базаре, на мировом базаре. Одна часть украинских политиков продавала страну Западу, а вторая часть, тоже так называемых украинских политиков, продавала страну России. Я никогда не поверю в то, что кто-либо из вас хочет присоединиться к другой стране. Я знаю, что каждый, независимо от того, каким он языком разговаривает, в какую он церковь ходит и где бы он ни родился, но каждый гражданин Украины хочет иметь свою сильную страну. И я, как будущий президент, сделаю все для того, чтобы вы не искали новую страну. Для того, чтобы вы не искали, куда выехать, а для того, чтобы вы знали, здесь не только можно, здесь нужно жить.
Так, у березні 2007-го парламент проголосував за нового міністра закордонних справ. Арсенію Яценюку 32 роки. На посаді головного дипломата він добивається спрощення візового режиму Євросоюзу для українців та проводить успішні переговори з Росією про конкретизацію Великого договору. У міністра Яценюка був жорсткий графік роботи: 2 дні в Україні, один за кордоном.
Не декларації визначають курс, а дії визначають курс. Я здійснив перший візит до Брюсселю, і я надзвичайно задоволений результатами цього візиту. Що стосується подальших поїздок, то наступний офіційний візит буде до Москви та до Вашингтону.
Договір про спрощення візового режиму з ЄС дався непросто. Спочатку європейські посли навіть влаштували Арсенію Яценюку демарш, коли він публічно заявив, що виступає проти надзвичайно жорстких умов отримання українцями віз до ЄС. І все ж наполегливість українського міністра взяла гору. Ще міцніше Яценюк взявся за російський напрямок. Україно-російський діалог став настільки активним, що вдалося ліквідувати так звані чорні списки нев'їзних політиків між нашими країнами. У цей час також почав наповнюватися конкретикою великий договір між Україною і Росією, підписаний ще 10 років тому.
Результаты, по мнению украинской стороны, очень положительные. В первую очередь, на заседании подкомитета украинская сторона предложила развивать большой договор. Фактически нами подготовлен и передан перечень около 22 соглашений, которые, возможно, могут лечь в основу развития большого договора 1997 года.
За 7 місяців Арсеній Яценюк налагодив партнерські відносини з керівником російського МЗС. За цей час він 4 рази зустрівся зі своїм колегою Сергієм Лавровим. Незважаючи на різницю у віці, у них дружні стосунки. Міністри перейшли на «ти».
Двусторонний переговорный процесс движется очень положительно с Российской Федерацией. О чем мы еще договорились, это о персональной встрече 18 числа в Белгороде, если все будет хорошо. Так что после украинских выборов и после назначения российского правительства, я думаю, что мы только интенсифицируем диалог.
А ще на посаді міністра Яценюк відкрив кол-центр допомоги трудовим мігрантам і провів найшвидшу евакуацію українців із сектора Газа, коли влітку 2007-го там розгорівся черговий конфлікт.
Зараз 91 громадянин України, з яких 65 дітей, найменша дитина 2 місяці, та 26 жінок і один український кіт з документами, якого все-таки пропустили.
Головним же принципом Арсенія Яценюка на чолі МЗС стало виключно дипломатичне бажання бути з усіма в хороших відносинах. Він їздив світом і говорив: «Ми знаємо, які завдання стоять перед Україною, і ми їх будемо виконувати».
Моя важнейшая задача – это борьба с политической коррупцией. Вот с чего я хочу начать. Все мои цели и ваши цели, и ваши желания светлого будущего наткнуться на одно – на айсберг коррупции. Именно айсберг. Потому что объемы коррупции в стране